Дії апостолів, двадцять сьомий розділ. А коли постановлено, щоб відплинули ми до Італії, то віддано Павла та ще якихось інших ув'язнених сотникові, Юлієві на ім'я з полку Августа. І посідали ми на корабля Адрамітського, що пливсти мав біля місць азійських, та й відчалили. І з нами був Арістарх, македонець із Солуня. А другого дня ми пристали в Сидоні. До Павла ж Юлій ставивсь по-людському і дозволив до друзів піти та їхньої опіки зазнати. А вирушивши звідти, приплинули ми до Кіпру, бо вітри супротивні були. Коли ж переплинули море, що біля Кілікії і Памфілії, то ми прибули до Лікійської міри. І там сотник знайшов корабля Олександрійського, що плинув в Італію, і всадив нас на нього. І днів багато помалу пливли ми, і на силу супроти Кніду приплинули, а що вітер нас не допускав, попливли ми додолу на Кітр при Салмоні. А коли ми на силу минули його, то припливли до одного місця, що зветься Доброю пристанню, недалеко якого знаходиться місто Ласея. А як часу минуло багато, і була вже плавба небезпечна, бо минув уже й піст, то зачав Павло радити, говорячи їм: О мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та з великим ущербком, не лише для вантажу й корабля, але й для наших душ. Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив. А що пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала порадити відплинути звідти, щоб як можна дістатися до Фініка і перезимувати в пристані Крітській, неприступимій західнім вітрам із півдня та з півночі. А як вітер південний повіяв, то подумали, що бажання вони досягли. Тому витягли кітви й попливли по край Кріту. Але незабаром ударив на них рвачкий вітер, що зветься Евроклідон. А коли корабель був підхоплений і не міг противитись вітрові, то йому віддалились ми і понеслися. І наїхали ми на один острівець, що Клавдою зветься, і човна на силу затримати змогли. Коли ж його витягли, то засобів допомічних добирали й корабля підв'язали. А боявшись, щоб не впасти на сітр, пускали вітрила і носилися так. А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватися, а третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'явилося ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватися.
А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, то ж треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту, і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматися на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Та й прорік: не бійся, Павле, бо третього треба тобі буде перед кесарем стати. І ось Бог дарує тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримаймося на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано. І ми мусимо наткнутися на острів якийсь. А коли надійшла чотирнадцята ніч, і ми носилися по Адріатійському морю, то десь около півночі стали домислюватися моряки, що наближуються до якоїсь землі. А заступивши оливницю, двадцять саджанців знайшли. І, від'їхавши трохи, заступили оливницю знову. І знайшли саджанців п'ятнадцять. І, боявшися, щоб не натрапити нам на скелясті місця, ми закинули чотири кітви з корми і благали, щоб настав день. А коли моряки намагалися утекти з корабля і човна спускали до моря, вдаючи, ніби кітви закинути з носа хочуть, то сказав Павло сотникові воякам: як вони в кораблі не зостануться, то спастись ви не зможете. Тоді вояки перерізали мотузки в човна і дали йому впасти. А коли розвиднятися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняли, і сказав: чотирнадцятий день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому-то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жадному з вас не спаде з голови й волосина. А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма, і, поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслися на дусі і стали поживу приймати, а всіх душ нас було в кораблі двісті сімдесят шість. І як наїлись вони, то стали полегшувати корабля, викидаючи збіжжя до моря. А коли настав день, то вони не могли розпізнати землі, одначе затоку якусь там угледіли, що берега плаского мала, до якого й вирішили, як можна приплисти з кораблем. Підняли тоді кітви і повкидали до моря, і порозв'язували поворозки стерна. І вітрило мале за вітром поставили та й покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море, і корабель опинився на мілкому, ніс загруз і позостався нерухомий, а корма розбивалися силою хвиль. Вояки ж були змовилися повбивати в'язнів, щоб котрийсь не поплив і не втік. Але сотник хотів урятувати Павла і заборонив їхній намір, і звелів усім тим, хто пливати вміє, щоб скакали та перші на берег виходили, а інші, хто на дошках, а хто на чим-будь з корабля. І такими чином сталося, що всі врятувались на землю.